Міська служба зайнятості впроваджує нові форми роботи з працевлаштування, проводить дні відкритих дверей на підприємствах міста з метою ознайомлення з виробництвом, вакансіями та умовами праці. шістнадцятого вересня такий захід відбувся на Слов'янській ТЕС.
Но это то, что называется профориентация, то есть чтобы сюда шли люди, которым это нравится, которых это интересует и устраивает. У нас же нет цели завлечь к нам работников. У нас желающих поработать у нас как раз достаточно, потому что неплохая зарплата, нормальное соцобеспечение, но э, такие мероприятия очень важны как раз с точки зрения, чтобы к нам не шли люди случайные, которые и не захотят, и не смогут в дальнейшем работать в таком тяжелом режиме, который требует наше предприятие.
Група школярів та безробітних відвідала стратегічний об'єкт, де мала нагоду дізнатися про характер, умови, специфіку роботи і основні вимоги до претендентів. Гості оглянули енергоблоки, котельні, центр керування станції, ознайомилися з процесом виробництва електроенергії.
Мне очень понравилась эта экскурсия, потому что я в этом году собираюсь поступать на экологический факультет, и мне интересно выброс, э, ну, негативных веществ в атмосферу, и как это вредно для человека, и какое воздействие это влияет на наш организм.
Вообще у меня очень много планов на <laughs> жизнь. И как бы э, мне бы очень хотелось э, работать именно здесь, поскольку как бы гордость берет свой родной город, далеко ехать не хочется. Э, Конечно, охота получить э, работу по профессии. Но, в принципе, я трудностей не боюсь, поэтому э, тут вполне можно работать.
Слов'янська ТЕС – підприємство з багатим минулим та багатообіцяючим майбутнім. Наразі на станції проходить ремонт одночасно трьох енергоблоків. У дві тисячі сімнадцятому році тут планується провести масштабну реконструкцію одного з енергоблоків, замінивши турбінне обладнання на більш енергоємне. Вартість робіт обчислюється у мільярдах гривень, однак це дозволить подовжити життя обладнання на майбутні двадцять п'ять років. А отже, перспективним залишається питання кадрового забезпечення даної галузі.
Я дійсно можу сказати, що зусилля докладаються значні. І так чи інакше ми повинні враховувати загальносвітові тенденції, які, які мають місце. Через зростання технологій відкриваються нові сектори економіки, відкриваються нові, нові можливості, і ми повинні дивитися туди. І знову ж таки, по всьому світу зростає велика частка самозайнятих. І в цьому плані ми повинні діяти більше як органи, які допомагають людям знайти те, що їм підходить, більшою мірою, ніж запропонувати їм якусь сезонну роботу невисококваліфіковану. Від такого не виграє ні держава, ні люди.
Співпраця Слов'янської ТЕС з центром зайнятості багаторічна та плідна. У дві тисячі чотирнадцятому році двадцять дев'ять з тридцяти вакансій підприємства були укомплектовані безробітними, що знаходились на обліку центру зайнятості. Є також позитивні результати і у питаннях перекваліфікації та навчання. Все ж найбільш затребуваними є спеціальності дефіцитних професій.
Квалифицированных рабочих мы готовы принимать и сейчас. Это связисты, э, кабельщики-спайщики, машинисты бульдозера, э, резчики высокой квалификации, э, сварщик ручной аргонной сварки. То есть такие редкие специалисты, машинист железнодорожного крана, которого мы ищем на протяжении уже полугода. И только благодаря центру занятости у нас наконец-то появилась возможность э, обучить человека новой профессии и трудоустроить его.
В дві тисячі п'ятнадцятому році за сприянням служби зайнятості на підприємство працевлаштовані вісімдесят п'ять осіб з числа зареєстрованих безробітних. На сьогоднішній день Слов'янська ТЕС подала до Центру зайнятості інформацію про наявність двох вакантних робочих місць комірників, на які фахівцями служби зайнятості здійснюється підбір претендентів.